Всім привіт! Мене звати Артем, ви на каналі Nacker A.V.Martynenko. Далі будете називати Нейкером. Так, що ж, ем, хотів з вами всіма привітатися. Дуже давним-давно займаюся взагалі автомобілями, їхніми кастомізаціями, всім остальним. Але ніколи це не викладав на показ, можливо, там десь пару історій в інстаграмі або пару картинок, не більше. Тому всі мені казали, почни знімати. Почни знімати, спробуй щось, а там побачиш, зайде чи не зайде. Що ж, і це моє перше дійсно відео. Можливо, воно вийде трошечки не таким, як воно мало бути у продвинутих блогерів і тому подібне, але я хоча б спробував. Так що ж, до чого я веду? Що ми сьогодні будемо робити? Пум-пум-пум-пум-пум-пум. У мене є посилка з Китаю на досить цікавий варіант. А саме китайські туманки з надписю, якщо ми зможемо побачити, Міну. Да, це копія оригінальних туманок для міні-куперів, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, серія F, підходять на п'ятдесят четвертий, п'ятдесят п'ятий, п'ятдесят шостий, п'ятдесят сьомий і шістдесятий кузов. Єдине, в чому відмінність, оця от рамочка, п'ятдесят четвертий і в шістдесятого вона трошки інша. Але сама туманка залишається без змін. До речі, на своєму попередньому купері, в мене був, до речі, червоний купер, я якось так лоханувся, що придбав якраз таки для еф шістдесят і потім знімав оцю рамку зі свого автомобіля і ставив на ці туманки. Тобто, грубо говоря, робив бартер. Добре, що потім мене забрали ті туманки з тими всякими штучками, які там прийшлось для еф шістдесят, бо людині реально тільки треба були рамки. Так що, слава Богу, повезло продати. Чому ж все ж таки я вирішив знову взяти ці туманки, але вже китайські? А, відповідь банальна. Оригінали стоять там чотириста-п'ятсот доларів. Хто там захоче, може в коментарях мене поправити. Я кажу про комплект з двох штук. Саме з туманкою а, і габаритом. А не чисто габарит без туманки, вони дешевше йдуть. БУшки вартують в районі двохсот доларів за пару. І, ну, це туманка. Вона внизу і її дуже часто січе. Піски, щебінь, і особливо, якщо ви їдете за кимось ззаду автомобілем, то обов'язково ця туманка буде вже така покоцана. Ну і плюс видавати за це ще двісті доларів. Я вирішив, що це недоцільно. Тому на пробу замовив з AliExpress отакий от варіант. Да, він класний тим, що можна купити пару, тобто ліву і праву, до речі, вона тут от коробочки ще лежить, в районі ста двадцяти доларів. Якщо попадеш на акції, можна взяти її ще дешевше, але це треба прям вичікувати і Можливо, на одинадцять одинадцять, якраз на Аліекспресі буде на них знижечка. Це не реклама. Просто кажу, що, можливо, ви знаєте, де взяти дешевше. Якщо у вас попадаються оригінали, то я вже на власному досвіді зрівнював оригінал і не оригінал. На жаль, в мене зараз немає такої можливості прямо вам для вас показати, але особисто в мене був досвід. То якщо дивитись візуально, відрізняється міні. От. В оригінала міні пишеться, тут мінл. Можливо, десь там камера. Я потім краще детальніше покажу вам. Це та, що кардинальна йде відмінність. По зовнішньому дизайну пластик плюс-мінус такий. Я бачу, на автомобілі встановлювали вже їх. Туманка робить ідеально, ободочок робить ідеально. Якщо у вас на автомобілі вже стояли ледовські фари, то ви просто їх замінюєте. Да, тут є ще відмінність. Тут потрібно перепінувати фішечку. Вона трошки не така, як іде стандартна у попереднього покоління. А, ну, фішечка теж там коштує щось в районі ста гривень за штучку, що не є ніякою великою сумою і взагалі не є ніяким проблемою. Ну, точніше, не є, не є ніякою проблемою, її можна спокійно купити. Це взагалі no problem, я кажу. А, так, що ж, в принципі, якщо були ледовські, ставити ці, помилок ніяких не вибиває, що є досить круто. Якщо ж у вас були галогенки, і верхні, наприклад, світло і нижнє, і ви захотіли чисто нижнє поміняти, то вам прийдеться їх кодувати. А також перепіновувати, тому що там буде чотири, а тут буде три піна. В цьому вся відмінність. Але я думаю, якщо ви захочете їх міняти, то в більшості випадків ви будете це робити не самостійно, а на якомусь то сервісі. Звичайно, ті, хто роблять самостійно, у мене для вас дуже велика похвала, тому що я сам таким же сам займаюся. До речі, недавно замінив свій руль на джі сі ві ось такого плана. А хоча ні, вибачте, я хотів джі сі ві, але мені щось не сподобалося, я поставив собі Mini Yours.
A few moments later.
Сьогодні у нас буде установка. А установка буде особливою тим, що для того, щоб їх встановити, я не буду знімати бампера. Бо, як на мене, враховуючи, що вони знаходяться там глибоко, до речі, тут от міні-купер мій стоїть, вони знаходяться дуже глибоко, ем, і добратися до них важко, то я чув, що одні кажуть, що треба обов'язково знімати бампер для того, щоб добратися туди всередину. Я ж все ж таки думаю, що я спробую зробити це без зняття бампера. Да, отакими от методами. Так виглядають рідні туманки, так вони світять. Питань до них немає, вони світять круто, так як і має бути, але візуально мені особисто вони під цей автомобіль не підходять.
Ось їхня візуальна відмінність. Має бути щось ось так. Для того, щоб нам замінити її, нам потрібно буде викрутити колесо в сторону, щоб ми мали доступ до ось того лючка. Ось там він є. І що ми можемо тут побачити? Звичайно ж, ми можемо побачити нашу з вами туманку. У неї є три кріплення. Одне зверху і з двох сторін по сторонах. Будемо сподіватися, що вона вилізе через це таке маленьке віконечко і таку маленьку щель. Для відкручування я використаю викрутку, можливо, тріщотку та торкс двадцять п'ять. Да, живу я не один. У мене є ще такий от чарівний песик, да, який любить позіхати. Да, на фоні мінівських дисків. Да, Вайт. Звати його Вайт. Вайт! Привіт! Через ту штучку в мене не вийшло зняти. Знімав колесо. Теж недостатньо місця, незручно. Тому дійсно доведеться знімати бампера. Да, от, кажу, як є. Для того, щоб його зняти, у нас ось тут є один гвинтик. І далі по периметру є у нас гвинтики. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І два. Тобто дев'ять болтів на самому бампері є. Далі під оцією плашечкою по одному бамперу, по одному болтику, вибачте, договорився, з кожної сторони. А також отут раз, два, три. Цих от три зараз вам покажу. Раз, два, три. Все, знімаємо. Так, відкрутили. Осталося дві бокових ці штучки. Зараз теж покажу, як їх зняти, щоб не зламати, бо в R-кузові вони взагалі на пістончиках стоять, то, слава Богу, на двох защолочках. Знімається тут доволі просто. Після того, як ви ото от відкрутите гвинтик, цих дві між собою, їх просто так от, оп. Все, дзиньк. І догори. Трошки одною рукою незручно. А якщо покласти, то двома руками це віддвигаємо, і у вас тут є гвинтик.
Так, зняли, розібрали. Тепер уже бампер. Що ж, так як я вже й казав, вона тримається на трьох кріпленнях. Раз, два, три. Ось зараз ми їх відкручуємо і ставимо нову. Також необхідно перепінувати, тому що ці йдуть на три. Така от фішка, навіть надпись B M W є. А в нових рестайлінгових стоїть така от на чотири. Але в нашому випадку буде на три. Все. Тепер ще ізолентою. І буде все добре. Все в кембріки, все на паянні, все як має бути. Так, що у нас вийшло? Оп. Давай-ка присядемо. Трошки зробимо так під кутиком. Так, в принципі, вийшло добре. В нас світиться лише напівколо, нижнє напівколо у нас не світиться. Так, як, в принципі, мало бути задумано в компанії Mini. Тому що ось цей вони верхній полукруг. Теж я тільки що прикрив рукою. Він використовується для габаріта, а нижня частинка використовувалася у моделей, в яких йшли ось тут от галогенки рестайлінгові. Звичайно, галогенки рестайлінгові теж є. А то нижній полукруг був у них як ДХОшка. Да. І також у нас ще ось тут туманочка. Ось в нижній частинці. Зараз її вам і також включу. Давайте зараз от пройдемося. Вімкнемо її. Йдемо, покажу зараз вам. О, дивіться, зразу видно, як вона працює. І ось так вона, до речі, світить. Досить добре, досить яскраво. Може, тут десь я трошки ще не протер ідеал. Виглядає воно досить круто. Маємо такий от смайлик. Тух. І от так буде виглядати загальна картина. Ось вся мошка. Так от. Досить круто. Так, зробимо пару підсумів на вулиці, покажу вам.
Ось таке от вийшло відео на фоні цього чудового мініка, вже з рестайлінговими туманками, хоч і китайськими, але вийшло доволі класно. Що ж, якщо дійсно зайшло, будемо щось пробувати. У мене тут є одна дуже цікава ідея по тому, як перекинути салон від п'ятдесят п'ятої в п'ятдесят шосту. Да, є один невеличкий секрет. Розповім, якщо буде цікаво. Ну а на сьогодні все. Пока-пока.